Головна помилка в рекламі Instagram. Або що не потрібно робити з реклами. Якщо ви підприємець, який сам запускає рекламу, або таргетолог-початківець, то я впевнений, що ви допускали таку помилку. Привіт, на зв'язку Іван Шевцов. Сьогодні поговоримо про те, що роблять не так підприємці з рекламою, ну і таргетологи-початківці, що реклама не дає потрібних результатів. І в кінці цього відео ви отримаєте інструкції, що робити, щоб максимізувати віддачу від реклами. Вам знайома така ситуація? Ви підготували класну публікацію в Інстаграм, ви пропрацювали заголовок, ви попрацювали основну частину, ви пропрацювали заклик до дії, зробили класне фото в студії вашого товару, продукту, чи зняли суперкруте відео, закинули його в Інстаграм, ваша аудиторія відреагувала, тобто лайки, коментарі, взаємодії, збереження. Клас, супер! Тепер цю публікацію варто закинути в рекламу. І ви так і робите. Реклама проходить модерацію, і тепер наступає ось цей етап, коли ви кожних 15-10 хвилин в телефоні постійно перевіряєте вашу рекламу. А що там, що там, вже відкрут пішов? А що там, де кліки, де покази, що там, що там, що там? Починаєте нервуватись, ви дивитесь на вашу рекламу, у вас мало показів. Ви дивитесь на вашу рекламу, блін, такий клік дорогий. І ви постійно заходите в ваш кабінет чи в додаток Ads Manager, дивитесь, дивитесь, постійно нервуєте, думаєте, а може вимкнути, бо щось якось, класно зайшло в Інстаграмі, а щось в рекламі дуже дорогий клік. І вас поїдає помаленьку оцей черв'як страху, ви боїтесь, що просто зільєте бюджет. І так проходить цілий день. Ввечері ви теж дивитесь на рекламу з тим, що та що ж таке, чого такий дорогий клік, якось щось ця реклама не працює. Ви вже просто втрачаєте будь-яку надію на те, що ця реклама спрацює, але все ж таки кажете собі, добре, гляну на неї вранці. Лягаєте спати, ніч безсонна, вам сниться, що Facebook з'їв весь бюджет. Вранці ви прокидаєтесь, дивитесь, що в принципі за сьогодні реклама теж не дає досить хороших результатів, дорогий клік, якось мало охоплення, щось незрозуміло, і вимикаєте її. Типу, я перезапущу зараз на іншу аудиторію, має спрацювати краще. Якщо ви себе впізнали, то обов'язково вподобайку під цим відео, щоб я розумів, скільки нас таких. Але це і є головна помилка підприємців – вимкнути рекламу, не дати їй розігнатись, набрати потрібну кількість оптимізацій, щоб вона класно працювала. Ну і, до речі, про ще одну проблему, пов'язану з цим, теж розповім чуть далі. Тому що алгоритми компанії Meta, як в Instagram, так і Facebook в рекламі, працюють таким чином. У вас є, наприклад, аудиторія 100 тисяч. І от алгоритм Facebook в цю аудиторію він старається потрапити. Він бере 100 тисяч і не показує ж відразу 100 тисячам, правильно? Він показує по чуть-чуть. Там частину аудиторії, наприклад, 10 тисяч охопив, тут там 10 тисяч аудиторії, він не всіх охоплює, а там вибирає пласт 10 тисяч, комусь із них показує, зайде, не зайде, другий там десятку, третьому десятку, четвертому десятку, п'ятому.
Він шукає тих, хто буде взаємодіяти з вашою рекламою, хто буде виконувати ту дію, яка вам так необхідна. Ну і коли він знаходить цю аудиторію, він починає шукати їм подібну. Він знаходить цю аудиторію, потім подібну, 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 подібну і розширяється, таким чином показуючи більшій кількості людей, хто може бути зацікавленим в вашу рекламу. Але, Ваня, ну в мене тратиться бюджет, а кліки дуже дорогі, я вже так 2 дні спостерігаю за тою рекламою, немає результату, я думаю, пора вимикати. Давайте розберемось детальніше, як працюють алгоритми, щоб ви розуміли. Компанія Meta, коли запускаєте рекламу, вона має таку фазу, яка називається фаза навчання. Тобто ваша реклама навчається, їй потрібен час, щоб навчитись, якій аудиторії показувати рекламу, на яку аудиторію працювати, кому показувати ваш креатив, хто на нього буде реагувати, зберігати, клікати, переходити, підписуватись, писати, хто буде виконувати ту необхідну конверсію, яку ви обрали в рекламі. Як пише сама Meta про цей етап навчання? Давайте я зачитаю. Щоразу під час оголошення наша система дізнається більше про те, де і яким людям слід показувати таку рекламу. Чим частіше показується оголошення, тим краще система показу оптимізує його результативність. Тепер важливо, під час етапу навчання наша система показує, вивчає групу оголошень, тобто вашу аудиторію, та визначає найкращий спосіб її показу, де і кому показати цю рекламу, мається на увазі. У цей час результативність зазвичай менш стабільна, а ціна за результат вища. Етап навчання починається, коли ви створюєте нове оголошення або групу оголошень, або вносите значні зміни до уже існуючої групи оголошень. Якщо група об'яв перебуває на етапі навчання, в стовпці показу з'являється значення навчання, ось як на цьому прикладі. На цьому етапі система показу постійно шукає найкращий спосіб показу для групи оголошень. Етап навчання завершиться, щойно система отримує потрібних їй кількість конверсій, кількість подій оптимізації. Як пише сам Facebook, це 50 подій оптимізації. І ще далі я розповім вам, що категорично заборонено робити під час фази навчання. Але зараз роз'яснюю, скажімо, людською мовою, зрозумілою для підприємців. Ваша реклама після запуску, от ви її запустили, вона пройшла модерацію, і після модерації, коли вона активна, в неї починається процес навчання, самонавчання. Вона аналізує вашу аудиторію, вона аналізує, яке місце показу, плейсмент буде краще для тої чи іншої аудиторії, який вік, яка саме там чоловіки, жінки, так, в якій локації їх більше. Вона аналізує цю аудиторію, вивчає, самонавчається, щоб зрозуміти, якій золотій аудиторії показувати вашу рекламу. І тут дуже важливий фактор. Для того, щоб процес навчання завершився успішно і ваша реклама навчилась кому показуватись, потрібно, щоб система отримала 50 подій оптимізації, або іншими словами 50 конверсій. Що таке події оптимізації? Це, наприклад, якщо ви запускаєте рекламу через кнопку на перегляди профілю, то це має система отримати 50 переглядів профілю. Якщо ви запускаєте повідомлення, система має отримати 50 повідомлень.
Якщо ви запускаєте, наприклад, там, трафік, система має отримати 50 кліків. Якщо ви запускаєте конверсії, система має отримати 50 конверсій. Я думаю, зрозуміло. І є такий пункт, який зараз в Фейсбуці не вказаний, але я точно знаю, що воно працює саме так, і раніше це прописувалось в правилах. Зараз алгоритми навчаються за різний час, але наразі все одно зберігається така система, що оцих 50 подій конверсій алгоритм має отримати протягом 7 днів. Це максимум. Чим раніше алгоритм отримає цих 50 подій конверсій, тим швидше навчиться система. І коли ваша реклама тільки запустилася, ви її відразу вирубаєте, то ви не даєте системі навчитись. І відповідно ви і бюджет злили, і в цьому процесі навчання так, результати інші. Якщо ви хочете дізнатися, як запускати ефективну рекламу в Інстаграм, то в описі під відео, можливо, тут десь буде плашечка, я залишу вам покрокову інструкцію, цілу статтю з безкоштовними уроками по запуску реклами, як підготуватись та ефективно запустити рекламу. А зараз давайте розберемо, що ж як робити з кампаніями і що не робити, що заборонено. І так, перше, коли ви запускаєте рекламу, будь то через кнопку, будь то через Ads Manager, хоча я рекомендую Ads Manager, ви можете побачити, скільки взаємодій плюс-мінус або скільки кліків ви отримаєте за ваш бюджет. І тут важливо виставити такий бюджет, щоб точно за 7 днів ви отримали 50 взаємодій. Наприклад, на скріншоті ви можете побачити, це реклама з ціллю трафік, що за $5 ми зможемо отримати мінімум в день 91 клік. Це вже достатньо для того, щоб закрити оцей процес навчання. Але що, якщо ви обираєте рекламну ціль і у вас не пише приблизну навіть кількість конверсій, які ви отримаєте за ваш бюджет? Пише просто охоплення. Це я про ціль перегляди профілю. Що робити в такому випадку? В такому випадку ви можете опиратись на попередні показники, які у вас були. Ціна за клік, скільки було переглядів попередніх, якщо є такі показники. Якщо таких показників немає, то ви можете дотримуватись того правила, яке я вивів для себе і розповідаю підприємцям. Якщо у вас не мега великі бюджети, у вас немає великих бюджетів, то для реклами з перегляду профілі на саму першу рекламу, яку ви запускаєте, використовуйте бюджет в середньому $5. Зазвичай для більшості бізнесів цього достатньо, щоб система за 7 днів отримала 50 подій конверсії. Якщо ми говоримо за повідомлення, то там бюджети мають бути більші. І я б рекомендував би в районі 15-20 доларів в день на повідомлення, щоб система могла адекватно навчитись. А тепер давайте про те, що категорично заборонено робити з рекламою після того, як ви її запустили. Ну, найперше, це вносити будь-які глобальні зміни, редагувати групу оголошень, оголошення чи саму кампанію. Ну і точно не варто її вимикати. Дайте рекламі робити те, що вона має робити. Дайте рекламі навчитись. Ну і не вносьте зміни в саме оголошення. Я маю на увазі, якщо ви просуваєте публікацію в Інстаграм, то не потрібно після запуску реклами редагувати публікацію в Інстаграм. Ви, певно, навіть не зможете цього зробити. Другий важливий пункт – це не запускайте багато реклам відразу. Про всі ці пункти я Кажу, опираючись на Facebook. Чому не запускати так багато реклам? І що значить багато реклам? Це значить, якщо у вас велика сітка, там одна компанія, в ній там 5 груп оголошень відразу, в кожній групі оголошень там по 3-5 креативів. Для системи з таким от розгалуженням потрібно буде багато часу, щоб навчання пройшло успішно, бо дуже багато змінних. Або коли ви в один день на одну й ту ж аудиторію запускаєте через кнопку, наприклад, так, бо це популярно серед підприємців, ви запускаєте 5-7 публікацій. Просто 7 публікацій через одну кнопку на одну й ту ж саму аудиторію. Це теж може повпливати на те, як реклами будуть проходити навчання. Третій важливий пункт – не ставте занадто маленький або занадто великий бюджет. Тобто має бути золота середина, яку ви виділяєте для власного бізнесу. Коли ви ставите занадто маленький бюджет, системі просто не вистачає ресурсу вашого бюджету, щоб знайти ту золоту аудиторію, яка вам необхідна. А коли ви ставите занадто великий бюджет, система охоплює таку велику кількість аудиторії, що важко справитись. І система теж не знайде вам, вона може показувати зовсім іншій аудиторії, вона не знайде вам ту потрібну аудиторію. Ну і стосовно бюджету, не потрібно його змінювати занадто часто, там протягом одного дня змінювати декілька разів, то повишати, то понижати, це теж буде впливати на процес навчання. Краще виберіть оптимальний бюджет, а потім підвищуйте його протягом 2-3 днів, там, через 2 дні чи 3 дні підвищте, ще через 3 дні ще підвищте. І от ми добрались до основного фактору, який впливає на те, як швидко проходить процес навчання в вашому аккаунті, в вашому рекламному кабінеті. І цей фактор – це саме історія вашого рекламного кабінету. Як давно ви з ним працюєте, як багато подібних реклам на подібну аудиторію ви вже запускали. І що особливо важливо, і що я рекомендую дотримуватись, з одного рекламного кабінету рекламуйте одну нішу. Ну, типу, якщо у вас там дитячі речі, рекламуйте їх з одного рекламного кабінету. Не впихуйте туди, от сьогодні рекламували дитячі речі, а завтра починаєте рекламувати, я не знаю, там, бетон на продажу, да, чи якісь сваї для будівництва. Ні, трошки система, вона пам'ятає історію вашого аккаунту, і їй буде важко переключитись на нову аудиторію. Це буде процес навчання починатись з нуля. І от в тих рекламних кабінетах, в яких часто запускається реклама, однотипна, мається на увазі одна аудиторія, плюс-мінус одна аудиторія, на однакову аудиторію, плюс-мінус одинаковий контент запускається, системі набагато легше навчитись. І деякі публікації просто навіть не проходять процес навчання. Ви їх увімкнули, і вони відразу пішли в відкрут, бо система вже знає, вона вже навчена з історії вашого аккаунту, як і що, і кого знаходить, і кому показувати вашу рекламу. І чим довше живе ваш рекламний кабінет, тим легше та швидше проходить процес навчання, і тим кращі результати з реклами ви будете отримувати. Про це пише сам Facebook. Етап навчання допомагає системі краще оптимізувати рекламу, тому не слід їм нехтувати. Регулярне тестування креативів та маркетингових стратегій – запорука зростання результативності вашої реклами. І так як це основний фактор історія вашого аккаунту, то виникає питання, а що робити?
Якщо я до свого Інстаграм прив'язав чи прив'язала новий рекламний кабінет, в якому немає історії. Якщо вам цікаво, як же ж підготувати новий свіжий рекламний кабінет до реклами, щоб отримати максимальну ефективність, то пишіть про це в коментарях. Я обов'язково запишу для вас відео, як підготувати новий рекламний кабінет до реклами. Якщо запустили рекламу, дайте їй 2-3 дні, залежить від бюджету, звичайно, 2-3 дні дайте їй, щоб вона покрутилась. Тому що цих 2-3 дні вони будуть зовсім нестабільні. У вас в перший день може абсолютно не бувати результатів. Ви запустили, немає результатів, немає взагалі там не кліків, нічого. Або дуже дорогий клік. На другий день класні результати, супер. На третій день знову результати погіршились, але потім вони стабілізуються. В середньому результат буде мати якусь ціну, на яку ви можете опиратись. Буває навпаки, що ви запускаєте і в перший день результати просто топ, клас, супер, а на другий день результати гірші, на третій день ще гірші. Тут варто слідкувати за рекламою, тому що кожен такий випадок, він є індивідуальним, але в середньому 2-3 дні дайте рекламі покрутитись. Ну, звичайно, якщо у вас не 50 плюс доларів рекламний бюджет в день. А тепер важливий момент про рекламу через кнопку. Коли ви запускаєте рекламу через кнопку, обов'язково вибирайте не кількість днів, скільки буде ця реклама йти, а показувати рекламу, поки я сам її не зупиню, і ставте денний бюджет. Чому? Тому що дуже часто, дуже часто жаліються підприємці на те, що от я запустив рекламу на 5 днів, вона прокрутила класно, там на 5 днів давала, тільки почала давати класні результати, закінчився оцей термін 5 днів, і все, я перезапустив, реклама тепер не дає таких результатів. Все тому, що ви перервали процес оцей після навчання. Система тільки навчилась, і реклама зупинилась. І треба системі навчатись знову, якщо ви перезапустили рекламу. Тому краще обирайте показувати рекламу, поки я сам її не зупиню. І тоді ви будете бачити, якщо 3-4 дні реклама не дає ніякої ефективності, ви її зупиняєте. А якщо реклама почала давати класний результат, то який сенс, щоб вона зупинялась? Краще через 3-4 дні підняти трішки бюджет там на долар, на 2, на 10, на 20%. В середньому рахуйте так. Потім ще через 3-4 дні підняти. І таким чином збільшувати кількість ефективного і класного трафіку, чи повідомлень, чи будь-яких конверсій в свій аккаунт Instagram чи в свій бізнес. Користуйтесь цим лайфхаком, отримуйте круті результати з реклами. Внизу в описі я залишаю купу корисних посилань на різні інструкції, мануали, системи для розбору різних проблем, прив'язку Instagram і тому подібне. Рекомендую подивитись. Також тут з'являться два відео, які теж варто подивитись. Одне з них просто супер варто подивитись. Ну а від вас я прошу єдине. Пам'ятайте, що потрібно продовжувати донатити на ЗСУ. Я дякую, що ви додивились до кінця. На зв'язку з вами був Іван Шевцов. До нових зустрічей. Бувайте!